Ну, купив теплу ковдру вже, е, ще купив павербанки, ось е, купив два термоси. М, Ще як я готуюся до зими. Чаю заготував літом ще, та на, нарвав липового цвіту, дуже добре врятує. Е, Ще як я готуюся до зими. То я думаю, що все буде добре, тому Україна вистоїть, як вистояла минулі роки, так само і цього року не буде так е, важко.
Ні, не готуюся. Тому що я одна вдома, і в мене нема кому ні каміни будувати, ні пічки ставити. Я не знаю, в мене надій мало.
Всі зарядні підстанції, станції, які потрібні для квартири, щоб комфортно декілька годин протягнути без світла. У нас все вдома є, на поготові, заряджено і тримаємо руку на пульсі.
У мене так само, тільки в мене приватний будинок, у мене є генератор, дрова, <laughs> все як має бути, готові.
Клас.
То ви вже повністю готові?
Так, звісно.
Ніяк, поки ніяк.
Дякую.
Купив павербанк, купив теплий одяг, заряджаю ноутбуки, дивлюся графіки відключення світла і віримо в краще, що буде тепло і світло з нами.
У нас ніколи ні світло не відключали, відколи війна почалася, бо ми живемо на Чорновола напроти Ж Д вокзалу. Там є лінія спеціальна, що до Ж Д вокзалу, у нас світло ніколи не виключали. Богу дякувати.